Ну а зараз ми, панове, хочемо зайнятися піаром. В доброму сенсі, в позитивному сенсі того слова, піаром тих людей, які не словом, а ділом допомагають українській армії. І ви не повірите, але в Україні працює так звана OfisnaSotnya. Зараз ви все зрозумієте. Я хочу запросити до розмови співкоординатора Офісної сотні. У нас на зв'язку Костянтин Шиш. Я вас вітаю, Костянтине. В двох словах скажіть, що це за сотня така? Будь ласка.
Доброго дня. А, ну, ні для кого не секретом стане, якщо я скажу, що а, наша ініціатива сформувалася за часів Майдану з небайдужих офісних працівників. А, в той час ми допомагали здебільшого медикаментами і допомагали також пораненими. Потім а, почалася війна, і ми зрозуміли, що ми не просто маємо продовжувати нашу діяльність, а ми маємо максимально залучати інших людей і максимально поширювати ідею офісного волонтерства. Власне, з того часу з'явилася така назва «OfisnaSotnya». Ми об'єднуємо декілька, на даний момент вже близько одинадцяти офісів по Україні і допомагаємо армії.
Тобто ви, ви збираєте кошти, які йдуть на потреби військових наших.
По-різному. Кошти – це лише один із аспектів.
Ага.
Ми також збираємо деякі речі, які, наприклад, є в кожного з нас вдома, наприклад, комп'ютери або спальники, намети. Тобто ми не обмежуємося лише з допомогою грішми або закупівлею чогось конкретного для військових.
Добре, скільки, скільки вже плюс-мінус у вас там зібрано коштів? Ви якось ведете такий певний свій реєстр?
Так, безумовно, ми ведемо не просто реєстр, ми ведемо повністю відкриту звітність, де чітко видно, скільки грошей ми зібрали і на що вона була, вони були витрачені. На даний момент, якщо я не помиляюсь, у нас вже півмільйона, навіть зверху іде. І тут є певна специфіка, тобто як офісні працівники, ця вся ініціатива має свої недоліки. Зокрема, в першу чергу ми все рівно працюємо, тобто у нас є страшенне обмеження по часу, але разом з тим є й велика перевага, адже нам дуже легко долати бар'єр недовіри. Всю цю допомогу ми збираємо саме серед своїх колег, які вже нас знають, які вже нам довіряють.
Mm.
І у нас не виникає якраз проблеми цієї недовіри.
Я розумію, Костянтине, а оці гроші, ці трошки більше як півмільйона, OfisnaSotnya, яка зібрала ці гроші, от на що в першу чергу ці гроші тратяться?
В різні періоди ми займалися різними речами. Спочатково, коли це все тільки почалося, і у сепаратистів, а теперішніх терористів була тільки стрілецька зброя, ми збирали кошти на бронежилети і балістичні окуляри. Потім ми займалися радіообладнанням, ми займалися дуже багатьма іншими речами, які навіть важко всі пригадати.
Угу.
Зараз же, коли ми просто фізично не можемо захистити наших військових від постійних обстрілів, ми направили свої зусилля на мінімізацію втрат шляхом забезпечення їх сучасними кровоспинними засобами. Власне, це є основним нашим аспектом.
Ясно, а ця ваша допомога, вона потрапляє прямо до адресатів, тобто як люди, які зголосяться до цієї ініціативи, можуть бути впевнені, що нічого там не трапиться, нічого по дорозі не загубиться, як, знаєте, часто в Україні буває, будемо чесні.
<laughs> Так, на жаль, це вже стало часто. З самого початку нашої роботи ми задекларували принцип, що ми працюємо лише напряму і лише з військовими, не працюємо з генштабом, ми не працюємо з керівництвом, ми працюємо безпосередньо з солдатами.
Тобто немає у вас довіри до високих чиновників наших, які собі розподіляють це все, так?
Я б сказав би так, у нас немає розкоші перевіряти людськими грішми чесність українських чиновників.
Розумію. То правда.
Тому ми обрали свій шлях, ми спілкуємося безпосередньо з військовими і передаємо безпосередньо військовим.
Я розумію. Слухайте, Костянтин, я вас хочу запитати, все-таки OfisnaSotnya – це є, скажімо так, середовище офісних працівників, це такі скучні люди, скажімо прямо, та? Ну, по великому рахунку, сидять там за, та, сидять за комп'ютером і так далі, ну, будемо говорити так, як є.
Здебільшого.
Е, от, ну, серед вас там будуть люди, які будуть йти в депутати, які там би на цьому попіарились?
Найменше, найменше ми чекаємо чогось такого, тому що здебільшого ми насправді, попри те, що ми є успішними людьми, ми здебільшого є вже повністю самореалізованими людьми. Ми вже досягли дуже багато чого на своїх поточних робочих місцях, і те, що нас стимулює робити те, що ми робимо, інвестувати божевільну кількість часу, залучати своїх військових, просити гроші, те, що ми, наприклад, ніколи не робили в попередньому нашому житті, так?
Угу. Я розумію.
Це просто бажання допомогти і розуміння того, що без нас це все рівно не відбудеться. Адже нам, як українцям, потрібно переставати вірити в розумного когось, хто зробить якесь дуже розумне рішення і всім стане добре.
Я розумію.
Ми маємо, та, ми маємо починати розуміти, що від нас залежить від того, хто виживе і хто повернеться зі своїх.
Да, але ви знаєте, що я це запитав, Костянтине, бо ну, я так спостерігаю, що, знаєте, в принципі, тема АТО і тема співчутливого ставлення до наших героїв, вона починає вже бути навіть політтехнологічною, і це насправді ціла проблема. І дуже багато тих людей, які там навіть десь раз там засвітилися десь там, ну, вони вже пізніше ці фотографії, я думаю, за тижнів два побачу на бікбордах під час виборчої кампанії. Так, знаєте, ну якось так воно стається, ну погодьтесь.
Є, є чудова назва «реєстрові волонтери». І ми зустрічалися з деякими такими волонтерами, які відразу йшли на кооперацію з керівництвом, військовим керівництвом і спілкуються здебільшого з Генштабом, а не з самими військовими.
Ну, з свого боку, ми просто обрали інший шлях. В першу чергу, тому що нас цікавить безпосередньо сама допомога військовим. По-друге, навіть якби раптом в когось із нашої організації загорілася така думка стати якимось потім депутатом, його просто б не зрозуміли його власні колеги. У нас є дуже сильна система контролю, яка така морального контролю, яка базується просто на тому, що ми працюємо в середовищі людей, які нас дуже добре знають.
Я розумію, я розумію. Ну, але з іншого боку ж немає нічого поганого, якщо зробила людина добре діло, ну то хай про це дізнається вся країна, господи, кому шкода. Ну, то таке. Слухайте, в мене є бажання вам також допомогти, бо ну, викликаєте у мене довіру, я так стежив за е, діяльністю Офісної сотні. Маєте можливість там звернутися до людей, можливо, дійсно якісь або меценати, або інші офісні працівники доєднаються до того, аби допомогти українській army напряму, без всяких чинів у генштабах. Е, То маєте можливість зараз їм сказати, де вас знайти для початку.
Угу.
Прошу.
Для, для початку, ну, перше, найпростіше – це Facebook або соціальні мережі. Ми рекомендуємо відразу йти в Facebook. Це та точка, де входу, де ви нас можете знайти. А в контексті питання допомоги є план максимум і план мінімум. План мінімум передбачає, що ви просто долучаєтесь до нас фінансово, або, наприклад, відгукуєтесь на клич про те, що там тридцятій бригаді потрібні спальники і намети, і надсилаєте свій старий спальник. Але є план максимум. План максимум передбачає, що ви почнете цю ініціативу в своєму офісі, ви почнете гуртуватися зі своїми колегами і своїми друзями, тому що так чи інакше будь-яка організація, вона має свої межі. Розширюючи не організацію, а ідею, ми долаємо ці межі. Ми розростаємося в щось більше, не централізоване, не кероване кимось.
Тому навіть, тому, я розумію, тому навіть сидячи в офісі, сидячи в теплому кріслі в кабінеті, можна бути корисним країні, правда?
Так. Так, абсолютно вірно, абсолютно вірно.
Розумію.
І тут істину, яку потрібно зрозуміти, що нам потрібно об'єднуватися. Ми не можемо поодинці сидіти і чекати, що хтось зробить для нас щось.
Я розумію. Я вам дякую, я вам дякую за ваші думки. Я хочу на, на завершення розмови попросити режисерів на екран вивести номер карточки, куди можуть скинути охочі люди гроші. Це зараз ви на ваших екранах. Беріть олівець, тобі запишіть. Поки ви це записуєте, я попрощаюся з Костянтином, подякуємо за його ініціативу, за те, що OfisnaSotnya направду працює, вже півмільйона зібрано і дійсно напряму ці кошти і ці матеріали пішли тим, хто це потребує.